Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо другий тиждень, тиждень жовтого кольору, присвячений іграшкам амігурумі. А, як завжди, амбіцій багато, як завжди, натхнення від кольорової палітри зашкалює і хочеться дуже багато чого встигнути. А разом з жовтим тижнем я буду ще дов'язувати свої іграшки недов'язи, буду вив'язувати шкарпетки і буду в'язати замовлення. Я вам зараз у кадрі хочу показати свою палітру жовтих кольорів. Вона дуже-дуже в мене яскрава. Зібрала усі види жовтої нитки, яка в мене тільки є. Взяла у кадр навіть жовтенькі тюльпани для декорчику. І, як завжди, ставлю собі мету хоча б сім іграшок за сім днів. Тобто один день одна іграшка. Не знаю, як воно буде виходити. Список написала, як завжди, великий. Іграшок написала туди багато. Дуже хочеться пов'язати жирафів, посіпак. У мене посіпак взагалі не лишилося, не великих, не маленьких. Хочеться пов'язати ще єдинорога, дуже-дуже хочеться великого єдинорога, який в'яжеться по схемі. Три іграшки по одній схемі. Дуже хочеться мені такий вив'язати. А в мене є один такий єдиноріг тільки у рожевому кольорі, а жовтого ще немає, тому вирішила, треба поповнити запаси. Приготувала ще ось таку ось Jeans Tropical. Це жовто-оранжевий такий гарненький моточок. Можливо, ще зв'яжу якусь суконьку для своїх лялечок. Лялечки також чекають свого часу, коли ж я до них нарешті доберуся, тому, сподіваюся, ще буде в мене і якась сукня або якийсь комбінезон. А, взяла з собою також ще й Нако Періс. Не знаю, чи буду я з неї в'язати, чи ні. А, навіть же ж пуходерка в мене є, кажуть, що наче з Нако краще нею працювати. Подивимося, що в мене вийде. А, обов'язково взяла жовті плюшеві моточки, хочу зв'язати хоча б одного ведмедика, як в'яже Яна Холод. У Яни вийшов новий майстер-клас, хто ще не бачив, переходьте, будь ласка, дивіться, у неї дуже швидкі іграшки, можна за день зв'язати декілька, якщо сісти тільки в'язати їх. І з плюша ж результат швидше і гарніше виходить, іграшка побільше. Тому зверніть увагу на її майстер-класи. І я вас запрошую на дуже цікаву е, Сподіваюся, плідну неділю, що нам вдасться пов'язати дуже гарні іграшки. Сьогодні вже понеділок майже добігає кінця, я цілий день займалася сьогодні замовленням, тому не знаю, кого я візьму, можливо, сьогодні розпочну посіпаку, хоча б маленького, або бджілку. Бджілка-брелок також швидко в'яжеться, можливо, їх пов'яжу хоча б для, хоча б одні запчастинки. Які будуть просування, вже покажу вам завтра зранку. Ви побачите, що мені вдалося за вечір зв'язати, а я з вами прощаюся вже до наступного включення. Ранок вівторка. Я готова вам показати, які мені вдалося такі іграшки пов'язати. Ну, точніше, вже полудень вівторка, не ранок, а вже перша година дня. Я вирішила під'єднатися, вам показати результати за понеділок. Зв'язано дуже мало, це лише три запчастинки для бджілок. Займалася своїм замовленням, тому не було натхнення, не було часу для жовтих іграшок. У мене, мабуть, будуть одні процеси у жовтому тижні, тому що хочеться багато чого встигнути. Жовтенькі іграшки, список великий, а часу немає. двадцять п'яте січня. Ми сидимо цілий день в коридорі, ховаємося, сирена за сиреною. Ох, добре, хоч ще поки не бахкає, не літає над головою, наче поки тихо. Чого так довго гудить сирена, невідомо. Вже третя за півдня і по декілька годин кожна. Ми в'язали, ми сиділи з дітками в коридорі. Ось все, що мені вдалося зв'язати. Це дві заготовочки для посіпак. Вчора я так і не розпочинала іграшки жовтого кольору. Вчора було не до жовтих, закінчувала свою кізочку, яку ви вже бачили у минулому відео, тому що воно перше буде виходити. І е, закінчувала і переписувала схеми, шукала для нових кізочок. А жовті іграшки обійшли мене стороною. Я приготувала на сьогоднішній день ось такий жовтий ще моточок тридцять п'ятого ярнар джинсу з новою етикеточкою. Дуже хочу пов'язати собачку. Згадала, що у мене була куплена собака по платний майстер-клас. Вона вже давно у мене у збережених, у моїх куплених майстер-класах, і все ніяк не дойдуть до неї руки. Сьогодні дуже яскраве сонечко, дуже світить яскраво. Мріяли піти погуляти, але не вдалося. Сидимо, чекаємо, коли закінчаться тривоги. Діти толком не можуть навчатися, ховаються.
Я розпочинаю собаку. Собака велика, собака об'ємна, буду в'язати потроху за тиждень, я сподіваюся, я її осилю. Не знаю, який там розход, ще не відкривала майстер-клас. Це вчора просто надихалася, шукала кізочок і побачила ту собачку, згадала, що в мене також є куплений такий майстер-клас. Посіпак я планую ще підв'язати, два штучки це буде мало, можливо, ще їх трішечки нав'яжу запчастин, а потім вже одним вечірочком якось сяду і оформлю, та й будуть у мене посіпаки. Не виходить в мене один день одна іграшка. В'яжу потроху. Бджілок так і не закінчила, там ще крильця їм залишилося попришивати і пооформлювати. А сьогодні хочеться саме пов'язати собачку, відкрити майстер-клас і сидіти, не відволікаючись, працювати над собакою. Ми пішли знову з дітками у коридор, знову луна тривога, уроків немає толком, тому будемо в'язати. Дитина в мене в'яже сьогодні, вчора, сьогодні і в понеділок в'яже Спанч Боба. Я їй кажу, що важка іграшка, вона в'яжеться поворотними рядами. Ні, вона в'яже і в'яже на, самостійно без майстер-класу, як виходить, так і робить. Просить де інде допомоги, щоб я їй допомогла, але просуває самостійно. Ну, хоче, нехай пробує, нехай вигадує. Результат, який буде вже готовий, я вам вже тоді покажу. А зараз пішли далі в'язати жовті іграшки. двадцять шосте січня. Сьогодні в нас уже четвер. А результати за двадцять п'яте число. Третій процес, третій день. Це ось такі ось у мене ніжки. Ніжки і тіло. Це і все, що мені вдалося зв'язати з тридцять п'ятого ярнар джинсу. Це в мене буде собачка. Ось такий у мене колір, нова етикеточка. Події жахливі, настрій зіпсований, нічого не встигаю. Планувала пов'язати вночі. Не вдалося, нас знову кошмарили. І продуктивність моя зіпсована. Я в'язала замовлення, трішечки просунула його, а жовті іграшки не вдалося мені плідно попрацювати з ними. В мене і це, і все, що в мене є. Ті запчастини, які я вам вже показувала, вони також ще не зібрані, і розпочала третю іграшку, і на цьому все закінчилося. Дуже хочеться пов'язати ще жовті плюшеві іграшки, не знаю, чи дійдуть до них руки, чи знову все буде відмінено. Але дуже сильно сподіваюся, що таки вдасться. Сьогодні ще дороблюю замовлення, у мене ще залишилася одна іграшка для замовлення, і вже сяду плідно працювати з жовтими іграшками. Хочеться дуже-дуже сильно це плюшевих іграшок ще зв'язати, і дуже сподіваюся ще на єдинорога. Ну, Як показують мої, мої плани, мої, мої події, все щось якось не слава Богу. Ну то ладно, головне, що живі, здорові, а жовті іграшки вже будемо в'язати і після марафону. Всім велике дякую, що ви мене підтримуєте, мені дуже це приємно, дуже багато дівчат в'яжуть разом зі мною в інстаграмі, відмічають мене, мені дуже приємно. Ви мене надихаєте своєю мотивацією, такою шаленою підтримкою, мені це зараз дуже необхідно. Велике вам всім дякую. І я пішла розпочинати четвертий процес, четверту іграшку. Дуже сподіваюся, що щось в мене вийде. Моя коробочка з жовтими ниточками потроху зменшується, і в мене розпочати ще один процес. Моя собачка вже трішечки просунулася, і я взялася за своїх плюшиків. А на зеленому тижні планувала пов'язати зелену змійку і зеленого їжачка, не встигла, не осилила, тому беруся на цей тиждень на жовтий, також зелену зв'язати змійку і їжачка разом з ось такою жовтенькою, жовто-фіолетово-червоною, не знаю, беру її в жовту неділю. Надихнулася вчора Яниною змійкою, Яна виставила вчора зв'язану змійку з такого кольору, здається, з такого. І дуже мені захотілося з нею пов'язати також свою змійку. У мене є такі змійки, декілька залишилися у мене у наявності. Я їх трішечки вже підв'язала. З Дольче вони виходять трішечки більшенькі, товстішенькі такі, більш об'ємні. А це голівонька вже із Himalaya Dolphin Baby. Буде в мене поповнюватися зміїний, зміїні запаси, щоб хоч якісь результати в кінці тижня вам показати. Сьогодні вже середина двадцять сьомого числа, середина дня, вже скоро й малого вкладати. Я закінчила, змонтувала відео на канал а, з своїм замовленням. Нарешті я вже з ним закінчила. І буду братися активно за жовті іграшки. Три дня, три дні залишилося мені на вив'язування моїх жовтеньких іграшок. Дуже сподіваюся, що вдасться мені попрацювати плідно і буде хоч якийсь результат, але мені здається, буде тиждень провальний. Ну, то добре. Головне, живі, здорові, а все решта в нас буде. Я пішла далі працювати. По плану сьогодні і змії, і їжачки, і, можливо, ще когось плюшевого розпочну, щоб було швидше, щоб хоч щось було вам показати. Добре, я пішла працювати, далі вже побачите мої результати. Сьогодні вже понеділок, тридцяте січня. Час підводити підсумки мого жовтого тижня амігурумі.
Видався тиждень насичений, цікавий і дуже яскравий на події. Давайте про все більш детальніше. Я вам буду трішечки показувати і розказувати, чим я займалася на вихідних. Буду розказувати, чому у мене такі слабенькі результати і що буду планувати далі. В кадрі ви вже бачите мої перші іграшки з жовтого тижня амігурумі. Це три бджілки. Мені вдалося їх зв'язати, здається, понеділок і понеділок-вівторок вже закінчувала сьогодні, пришивала крильця, тому що не було у вихід... на вихідних мені взагалі часу знімати і щось в'язати. Я була зайнята іншими справами. Більше відпочивала і більше їздила по справах. Спочатку у суботу мені довелося поїхати відправити моїх кізочок, які е, вже знайшли своїх господарів. Дуже задоволені замовники кізочками, хотять ще. Тому, дівчата, мабуть, наступний тиждень вже будемо в'язати кожен сам за себе. Я вже, мабуть, не встигну пов'язати дуже цікаві і іграшки в одному кольорі, тому я пропоную поки зробити невеличку перерву. А які замовлення, які іграшки я буду в'язати, ви вже побачите у наступному влозі, а зараз ми продовжимо роздивлятися, які мені вдалося зв'язати іграшки жовтого кольору. Буду потроху прибирати, світла знов немає, тому вибачайте, без штатива, без освітлення, як є. Ви вже бачили мої іграшки, які я планувала в'язати плюшем. Не знаю, чи показувала заготовочку, чи показувала вже готову роботу. Це в мене був ось такий ось жовтенький їжачок. Йому у компанію з одного моточка я вив'язала також і змійку. Вони не зовсім сильно жовті, таке жовто-зелене, синє, червоне, не знаю, як вірно колір цей описати, але жовтий там присутній, тому вирішила, нехай буде як жовтий колір. Мені дуже подобається в'язати ці іграшки, я дуже люблю. Для асортимента я використовую Дольче, а цей раз взяла кольори і Himalaya Dolphin Baby. Перший раз таким кольором в'язала, мені дуже сподобався результат, дуже яскраві. Також скористалася Яниним новим майстер-класом <laughs> і зв'язала собі маленького смішненького рахітіка.
Не виходять у мене іграшки а, там, де потрібна утяжка. Ось такий у мене смішненький Михасик вийшов по Яниному майстер-класу. Є в нього хвостик, є в нього вушка, є в нього мордочка, але він для мене дуже смішний. Ви бачите? Не вмію я робити дуже гарні утяжки. Він у мене такий получився трішечки на мордочку смішненький. Ну нічого, дитині моїй старшій він вже сподобався, буде розважати. Ще такий плюшик у моєї дитини буде у колекції, тому я не дуже засмутилася, спробувала, знову переконалася, що плюшеві іграшки – це не моє, особливо там, де є утяжки. Я не дуже засмучуюсь, тому що кожному своє. От Яна у нас професіонал в цьому е, нелегкому ділі, тому це її, це її тема, це її іграшки. Тому нехай купляють у неї плюшеві, а до мене приходять за напівбавовняними іграшками. А що стосовно іграшок моєї доні. Моя доня також в'язала, а цей раз трішечки поменше, і не всі іграшки в неї готові. Ось таку вона зв'язала жовтеньку медузку. Я також в'язала такі медузки, вони в мене виходять трішечки побільшенькі, а у Лізульки вони взагалі вийшли. Манюня-манюня, хотіла вона ще, ну так як у нас і уроки, так як у нас ще й домашні є обов'язки, тому трішечки вона не встигла. Зв'язала одного такого маленького медузика і в неї розпочатий ось такий ось Спанч Боб. Не доробила йому трішечки ручки і ніжки, не вистачило їй часу, але обов'язково буде закінчувати, тому що їй він подобається. Зробимо йому око, трішечки треба ще попрацювати. Бачите, я не взялася, для мене, я вважаю, що це не моя іграшка з поворотніми рядами, а дитина моя самостійно вирішила зробити. Мені дуже подобається, вона постаралася, самостійно сіла, щось там придумала, як вона його там бачила. Малий вже його чекає, малий вже ходить і бу-бу, бу-бу, бу-бу. Каже, що це його буба-губа, бубка-губка. У мене також є незакінчені роботи. Я не встигла оформити своїх посіпак. Мої три, дві іграшки-посіпаки так і лишилися у недов'язиках. Буду закінчувати обов'язково і найближчим часом, тому що вони мені для наявності дуже сильно потрібні. Ну що, ви думаєте, що це в мене і все? Ні, в мене ще є невеличкі результати. Зараз я цих е, приберу своїх маленьких іграшок і трішечки вам покажу ще одну дуже цікаву іграшку. І остання іграшка цього жовтого тижня – це мій гарненький песик. Ви тільки подивіться, яка краса. Я в великому захваті. Мені так подобається цей песик, що я вам не можу передати словами. Ви подивіться, який він гарненький, який він цікавенький, ще у шляпці. Ой, забула хвостика. Дивіться, зараз глянула і згадала, що не вив'язала йому хвостика. Ну, то добре, зараз зробимо йому хвостика. У нього є гарний капелюх. Капелюх знімається, і ось такий в нього цуцик мордатенький в мене вийшов. Мені дуже подобається, я задоволена цим результатом. Я цю іграшку дуже давно хотіла, тому я вважаю, що тиждень був вдалим. Іграшка, хоч одна із моїх таких забаганок, моїх хотілок була зв'язана. Цуцик вийшов в мене двадцять, двадцять, наверное, чи вісімнадцять, чи двадцять, я вже не пам'ятаю, поміряла вже і забула, скільки сантиметрів. А у висоту в нього пришивається голова, пришивається вуха, нос, хвіст. У нього ще по майстер-класу були п'ятнишки, ну, мені здалося, це буде занадто, не стала вже йому робити. Тому вирішила, що буде він у мене такий. Цуциком я задоволена, п'ятдесят перший номер капелюха я йому зв'язала. Сам він із тридцять п'ятого ярнар джинсу. І ось такий в мене красунчик вийшов. Трішечки, бачите, є, відрізняється різниця з вушками. В мене вушка були зв'язані з Alize Cotton Gold, а Alize Cotton Gold трішечки по тонкіше ниточка, ніж Ярнар джинс. Тому треба було, мабуть, і вушка в'язати чимось із джинсу, яким, якимось кольором. Ну, а взагалі-то я дуже задоволена. Я буду обов'язково повторювати таку собачку ще. Мені здається, на ярмарці він буде користуватися попитом. Дуже такий цікавий вийшов цуцик. Ну, і все. Це була остання іграшка, яку я встигла зв'язати на жовтому тижні. В неділю їздила до сестрички на манікюри. Сестричка мені зробила ось такі гарненькі манікюрчики. Прям дуже-дуже сильно потрібно було їхати, тому що зломила собі ногтика. Не могла нічого робити. Я іграшки, маленькі, худенькі запчастинки напихую пальцями і прям ноготь аж завернула в обратну сторону.
Прийшлось срочно їхати до сестри, щоб вона мене рятувала. Неділю прокаталися, робили то закупи, то їздили до сестри в гості. Не було, не було навіть часу в'язати. Лише ось цього жовтенького михасика встигла по Яниному майстер-класу зв'язати, сьогодні вже його оформлювали. Тому все, на сьогодні це все, це останні мої новини, останні мої події, які я вам хотіла показати. Іграшок небагато, але всі іграшки дуже гарні вийшли, тому буду вже на сьогодні з вами прощатися. Велике вам дякую, дівчата, що ви мене підтримали. Велике дякую за те, що ви в'язали разом зі мною а, жовті іграшки. Дуже багато запитів приходить до мене а, в приватні повідомлення, чи буду цей тиждень якусь іще брати з вами якийсь колір. Ні, я, мабуть, пропускаю. У мене є ще замовлення. У мене з наявності забрали ще й зелені іграшки, треба їх підв'язати. Тому я, мабуть, це буде в мене остання неділя, в якій я буду в'язати одного кольору. Можливо, на через тиждень чи через два тижні, не знаю, у мене є трішечки ще недов'язів, які хотілося б підв'язати, ще й замовлення, тому я поки пропускаю. Вам велике всім дякую за підтримку. Дякую вам за підписки, за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Це дуже сильно надихає, мотивує і е, надає сили працювати далі. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і дуже багато натхнення. Бувайте, дуже скоро з вами побачимось.